Друзі, всім привіт! Так як переход на Європу вже не за горами, я особисто хочу підготуватися до цього чудового дійства і бути максимально готовим. Цим відео я починаю цілий цикл відео, які допоможуть нам з вами максимально комфортно війти на європейський сервер. Перше відео я присвятив топ-10 танків з найвищим відсотком перемог. Насамперед я вирішив зробити це відео першим, тому що з дня на день, а можливо вже і зараз, в нас виходить італійський ПТ і нерф крана. І ці події сильно вплинуть на кількість боїв на інших танках 10 левела і взагалі на рандом. А зараз у нас максимальний застій. Статистика збиралася на євросервері за останні 30 днів. На 10-му місці в нас супер неочікувано особисто для мене розмістився коричневий квадратик совкового виробництва, який називається Об'єкт 261. І хочу зазначити, що це єдина арта, яка буде в нашому топі. В цілому не дивно, швидка, дуже точна, снаряди летять швидко по максимально прямій траєкторії. За ці свої заслуги на ньому за останні 30 днів награли 504 тисячі боїв і мають 49,59% перемог. Дев'яте місце у нас зайняв красень з Піднебесної СТБ-1. Швидкий, з унікальною механікою, точний, і грають на ньому більше, ніж на об'єкті 261. Це дуже радує. Награли на ньому аж 802 тисячі боїв. Це найбільший показник серед всіх наших номінантів. І має він у своєму арсеналі 49,6% перемог. Восьме місце з двох ніг у нас забрав відносно новий танк, це ВЗ-55. Імба на два снаряди, швидкий, має відмінну точність для своєї дубіни. Награли на ньому 612 тисяч боїв, а має він 49,92% перемог. Майже 50. Чудовий результат, чудова кількість боїв, чудовий танк. Особисто я його вкачав для того, щоб максимально комфортно пройти рангові бої. Але через війну я так і не встиг закрити останній сезон рангових. Юдес 15-16 був максимально близьким до шостого місця, але всього сьоме місце. Непоганий шведський танк, який то має броню, то її не має, з механікою підвіски, як у СТРВ 103Б, і з найкращим маскуванням серед всіх СТ-10, але жахливим оглядом і баками прям за НЛД. Всі ці якості дали йому 50,1% перемог і награли на ньому за останні 30 днів 363 тисячі боїв. Шосте місце у нас зайняв бос, на якому награли 506 тисяч боїв. Це як ПЗ Е100. Що тут можна сказати? Дубіна на 1050 урона, точна пушка, багато ХБ, чудова броня, але має довгу перезарядку, НЛД, яке пробивається без довороту з кулака, і швидкість, яка дуже схожа на швидкість поставки зброї з Німеччини, але має 50,4% перемог.
Топ-5 відкриває Кранваген, який скоро попаде під напильник серба. Максимально токсична машина в рангових боях. Особисто я її не качав через її токсичність, да і барабан я не особо люблю. Чудова башня, космічний УВН, але невелике пробиття голдою дали йому 50,35% перемог на 667 тисяч боїв. Четверте місце зайняла в нас американська ПТ з просто відмінною броною, шишкою на рубці, яка може сперечатися по міцності тільки з ЗСУ. Т-110Е3 володіє чудовою пухою на 375 пробою на голді, маленькою швидкістю, яка надає цій ПТ якийсь шарм. Награли на ній 717 тисяч боїв і перемогла вона в 50,8% боїв. Топ-3, а також бронзову медаль отримує ЦЗ-63. Польський, середній, швидкий, з найменшою кількістю боїв серед всіх наших конкурсантів, всього 183 тисячі боїв. Можливо, ще мало хто її вкачав, але це не заважає цій машині попадати на всі відкриті карти в кланових замісах. І має ця тачанка 51,3% перемог. Срібна медаль попадає в руки єдиній ЛТ в цьому топі – це Мантікора. Топова маскировка, маленькі розміри, високе пробиття, але низький ДПМ. Фугаси входять на фулку через раз. Дуже уразливий до таранів. Але награли на ньому 282 тисячі боїв. Особливо я не поціновувач такого стилю гри, але майже 51,4% перемог – непоганий результат. Топ-1. Золоту медаль. Руку пожав від мене. Приз глядацьких симпатій від євросервера отримує об'єкт 268/4. Ракета-пушка. Особливо люблю цю машину. Награв на ній аж 68 боїв. Броня в лобі, яка вроді і є, але якщо подивитися на цей кокошник, її зразу нема. Любий танк з плюс-мінус адекватною точністю попадає в нього на ура. Але наша пушка дозволяє нам йти в розмін один в один, в плюсі для нас. Чудова динаміка, швидкість заднього ходу, що дасть нам змогу швидко змитися з місця злочину, адекватне маскування, що дає нам можливість постояти, але базовий розброс пушки нам, як ото натякає, що треба йти битися на маленьких дистанціях. Хочу звернути вашу увагу на те, що в цьому топі є тільки машини, які ми можемо з вами прокачати, тобто регулярні машини. Я сюди не вставляв машини за ГК, ЛБЗ, за рангові бої, бо той би топ вийшов би тільки з тих машин. Кому цікаво, ось надаю таку інформацію про топ-10 машин з найвищим відсотком перемог, де в нас враховується за ГК, ЛБЗ і рангові бої. Ви просили, я зробив. У закріпленому коментарі, а також під відео ви знайдете мій телеграм-канал, де я прямо зараз проводжу голосування про те, який топ зробити наступним. Прошу, приєднуємось і голосуємо. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, якщо воно вам сподобалось, коментуйте його, задавайте, можливо, якісь питання в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб отримувати нові сповіщення. Все буде Україна!